Ну, ми сьогодні в черговий раз направляємо групу наших співробітників е, на схід України для того, щоб вони могли доставити туди е, і подарунки нашим хлопцям, які там на сьогоднішній день несуть службу. Ну і, звичайно, це і вода, і продукти харчування, і сухі пайки, і ті необхідні речі, які на сьогоднішній день вкрай необхідні тим людям, які виконують свій службовий обов'язок там. Нам у цьому допомагають і приватні підприємці, і громадські організації, і організації, просто пересічні громадяни. Ось бачите, у нас і тут, і тут, і машини. Ми майже сорок тонн відправляємо сьогодні продуктів харчування для того, щоб і підтримати не тільки наших бійців, а всіх, хто там знаходиться на сьогоднішній день. Тобто назвати весь перелік тих необхідних речей, які ми туди доставляємо, це ну, досить таки широкий. На сьогоднішній день я відчуваю повну підтримку вінничан, які ну, настільки, от, так, знаєте, по-мужськи віднеслись до цих питань, які в нас виникають.